Даш, привіт, радий тебе бачити.
Навзаєм.
Дуже дякую, що ти погодилася на таке невеличке інтерв'ю. Розкажи, будь ласка, про себе в контексті професії, з чим ти зараз працюєш?
Мгм. Так, ну, е, взагалом в таргеті, в принципі, я вже десь близько року, трошечки, може, більше, в принципі, не, не такий об'ємний термін, але вже встигла працювати а, з досить великою кількістю ніш. На даний час е, в більшості співпрацюю з інфобізнесом, з софт-нішами, з психологією, з навчанням. А також є бренди одягу, е, це те, що мені теж досить подобається. І в послуги також є, по послугам працюю з дизайн-студіями.
Дуже круто. Класно, що в тебе різноманітне портфоліо. Зараз, зараз важливо диверсифікуватися, працювати з різними проектами в такому світі, в якому ми зараз знаходимося.
Да, да.
Круто. Ти проходила наше навчання і десь пройшло вже, можливо, місяць, ну, якийсь період після навчання пройшов.
Мгм.
Розкажи, будь ласка, перш за все, чому ти прийшла на це навчання, які, можливо, в тебе були пробіли, запити, питання, можливо, якісь проблеми, тобто, яка була мотивація, з чим ти приходила?
Мгм. Е, ну так, в мене було, я можу сказати, три запити. Е, перший – це був саме розуміння глобальної структури воронки побудови, навіть не для того, щоб самі це робити, оскільки я розумію, що це якби не основна задача таргетолога, да, ми якби технічні спеціалісти, ну, в більшості, але ми розуміємо, що в реаліях нашого ринку ми маємо бути на всі руки майстрами.
Це точно.
І тому, в принципі, більше це робилося для того, щоб я могла, ну, якісно розуміти кваліфікацію проекту, умовно, в який я заходжу, щоб не починати, наприклад, співпрацю з проектами, які не готові. Особливо це важливо саме в інфобізнесі, тому що коли ти заходиш туди, ти не можеш розуміти проект, не знаючи його так внутрянки, скажімо. От коли ти знаєш, як побудована воронка, і коли людина тобі чітко відповідає, як вона її буде будувати, як вона це бачить, і ти можеш дати поради, як там підвищити цю конверсію, тоді це все працює, стає на рельси і їде собі так, як це треба. От, саме тому це було основним запитом розуміння глобальної структури побудови воронки і інструментів, які можна буде для цього використовувати. Наступним запитом була робота з конверсіями і з e-commerce.
Угу.
Ну, з e-commerce мається на увазі глобально великі проекти, сайти, тому що е, ваші курси, в принципі, якщо говорити по ринку, і так, від кого я чула, да, ну, як я прийшла на навчання, вони дуже е, активно славляться саме технічною базою. От мені цього трошечки не вистачало, тобто роботи з пікселем, налаштування конверсій, все це, воно звучить на перший, е, перший раз, коли ти тільки заходиш, коли ти починаючий таргетолог, ти коли чуєш піксель, бачиш код, тобі стає страшно. <laughs> От.
Це точно.
А тут, так, тут була можливість саме ближче з цим всім познайомитися, познайомитися з налаштуванням, боже, передачі через ей пі ай конверсії. <laughs> Навіть не відкривала раніше, тому що було страшно, <laughs> що воно таке.
Мгм.
Тому так, класно, що зараз все це розуміється. Ем, класно, що е, ви чітко проговорюєте, який був запит, і ще чітко розуміти структуру е, побудування ось кей пі ай, наприклад, да, умовно, прорахунку чітку. А ти навіть в своїх там безкоштовних якихось лід-магнітах давав прорахунки ці калькулятори, от, і вони мені дуже зайшли, тому, в принципі, це був один із запитів на навчання. Тому всі запити, в принципі, я закрила.
Круто, круто. Так, дійсно, м, дуже важливо розуміти цифри і вміти більш-менш прогнозувати, тому що дуже багато таргетологів на ринку кажуть, що нереально спрогнозувати результат, ми ніколи не знаємо наперед, ніяких гарантій. Ну, зрозуміло, що це все динамічна система, але ми можемо дійсно прорахувати наперед хоча б там декілька варіантів розвитку подій.
Мгм.
Це дуже важливо. Це якраз відрізняє більш глибоко спеціаліста від того, хто новачок і взагалі не розуміє, типу, що буде. Це дійсно важливо. Да, окрім того, що там до-, доступи до деяких табличок даємо безкоштовно, але ще важливо їх розшифрувати, зрозуміти, як з ними працювати.
Вміти використовувати, звичайно.
Да, клас. Окей, м, розкажи про свій прогрес, можливо, і по відчуттям, і, можливо, по якимось, е, кей пі ай, по якимось цілям, які ти, можливо, ставила для себе, досягнула, чи, можливо, не було конкретних цілей, але ти побачила якийсь прогрес ось за час навчання і після цього. Які відбулись зміни?
А, за час навчання і після, в принципі, я працювала з одними і тими ж проектами, там додається ось там на даний час ми нові, а, але що стало краще? То я почала використовувати нові інструменти в роботі, наприклад, ті ж самі квізи. Раніше, ну, до кого йти вчитися <laughs> на квізи, як не до тих, хто їх розробив, <laughs> умовно. Але, знову, раніше це здавалося чимось таким досить незрозумілим, і прикольно, що я їх почала використовувати в своїй роботі, плюс покращилось розуміння оптимізацій. Ось це дуже класно, тому що коли ми почин... і розуміння оптимізації, і розуміння, в принципі, принципу роботи з сайтами. Ось так. Тому що коли ми заходимо от саме в e-com проекти, то налаштування цих всіх конверсій, воно є важливим для розуміння, і от в моєму випадку воно покращилось.
Мгм.
А ще, що я відмітила для себе, це оптимізація моєї роботи. Тому що, умовно, перший проект <laughs> з дизайн-студії я з лідформи вручну вантажувала дані.
<laughs> Були такі часи.
<laughs> Ну, типу, коли, так, коли в мене їх там, умовно, за три тижні було біля ста, то, типу, весь мій ранок починався з того, що я просто роблю копі-пейст, а зараз, в принципі, я розумію, як налаштувати інтеграції, і це, ну, досить пришвидшує мою роботу, звичайно. І, ну, в принципі, ви навіть не помічали таких штук, які там Саша в уроках показував, як він налаштовує, але я для себе багато чого відмітила, що просто робить мою механічну роботу набагато швидшою на даний час.
Клас. Ну, оптимізація – це також дуже важливо.
Круто, дуже круто. А, дивись, ти працюєш з різними нішами, і наше навчання, саме курс по воронкам, він побудований так, що ми в кожному модулі розглядаємо специфіку роботи і специфіку побудови воронок з тими чи іншими проектами. Наскільки це тобі чи допомогло, чи ти знайшла там щось нове саме в плані побудови більш такої комплексної роботи для цих проектів? Тому що ти працюєш, тобі є практика з різними проектами.
Мгм. Е, ну, в плані цього це супер, і е, супер підходить цей курс саме вже для діючих, мені здається, таргетологів, тому що коли ти заходиш і ти бачиш цю чітку структуру розмежування, що для себе я відмітила, це е, саме різницю роботи з різним рівнем трафіку. Коли ми говоримо про e-com проект, це е, один механізм роботи, там з холодним, теплим трафіком, як його переводити, чи це, наприклад, інсташоп. Тому, ну, можливості відрізняються абсолютно на кожному проєкті, що технічно, що, в принципі, розбивка ось по цим аудиторіям, і це було важливо розуміти. І це прикольно. Типу, а особливо мені е, зайшов модуль про інфобізнес, тому що там от прямо максимально розкрита ще й помимо цього технічна база, і варіанти прикольні, якщо, наприклад, ти заходиш, в тебе немає сайту, а що тобі робити? І тут хоп, а от давайте через таплінк. <laughs> Типу, а що тобі робити, в тебе бота немає?
Мгм.
Ну, от тобі інструмент, зроби безкоштовний бот там швиденько, сам навіть. Тому що це закриває дуже багато таких точкових нюансів, навіть якщо ти не будеш це робити сам, то ти зможеш підряднику чи твоєму клієнту нормально пояснити, який підрядник тобі потрібен. Тому що, знаєш, коли ти йдеш в чисте поле і шукаєш розробника ботів, ти такий, а що йому говорити?
Мгм.
Ну, зараз прийде якийсь Вася, зробить тобі незрозуміло що, а потім ще тебе винуватим зроблять, бо ти його порадив. Ну, тому так.
Це так, це сто відсотків. Да, дійсно важливо, навіть якщо сам не реалізовуєш якусь техні-, технічну частину, розуміти механіку, як це працює.
Мгм.
Дійсно, в інфобізнесі дуже багато різних воронок, а, які можна використовувати в тих чи інших нішах, в тих чи інших сферах, ем, там теплі, холодні запуски і так далі. Дуже варіативно, і тут дійсно важливо розуміти, а яку саме воронку, яку саме модель потрібно підібрати і що спрацює. Дійсно дуже багато. І, і ще перед собою ставили завдання не просто навчити якісь інструменти, показати, як це працює, якийсь шаблон, а ще донести саме методику роботи, тобто як самому підбирати, мислити.
Мгм.
І я думаю, що це врешті вийшло.
Так, і це додам, вибач, що прикольно, що показували різні приклади.
А, так.
Типу, це не був один умовний, умовний проект, який ми ведемо. Тобто було класно, що це були реально діючі проекти, вони були різні, і ще а, те, що потім прикріплялася динаміка зміни результату. От, це навіть, ну, навіть банально, це тобі дає можливість подивитися десь орієнтир тих самих цифр, на які ми маємо орієнтуватися, показників там і все інше.
Мгм. Так, дійсно, що відбувається на ринку. Це насправді дуже складно, тому що, ну, не, не багато клієнтів погоджуються на те, щоб ми розібрали їх кейс, але все ж таки через те, що є якийсь об'єм в агенції, ми можемо знайти те, що можемо показати, це дійсно дуже корисно.
Так. Мгм.
Я сам, коли навчався, і досі дуже складно знайти щось, що буде підкріпленою підкріплено практикою, і тому, власне, ми намагаємося це робити. Дуже круто. Скажи, будь ласка, які в тебе зараз є інтереси в професійному плані, які клієнти тобі цікаві, які проекти, в чому в тебе є найкращий досвід, е, яких клієнтів ти хотіла б залучати, можливо, якихось партнерів ти б хотіла також залучати?
В плані досвіду зараз я говорила про те, що більше працюю все-таки з інфобізнесом і це софт-ніші, але мені хочеться трошки спробувати в іншому, в навчаннях, тому що я бачу в цьому перспективу. Плюс, помимо того, в мене був досвід роботи продуктологом в розробці навчальних програм, і, відповідно, ну, я як ніхто буду знати, як це все зробити, як це все подати, як оформити.
Мгм.
Вот. Тому саме хочеться спробувати в цій ніші, і особливо ніша, знаєш, такого типу плану, як здоров'я, навчальні програми з цього плану, там спорт і все інше, тому що це зовсім інше направлення, і я розумію, що воно перспективне і воно більш таке опорне в плані статистики, яку можна буде знайти, ну, як мені здається.
Мгм. Широка ніша доволі.
І так, і хотілося б спробувати роботу з e-com проектами, тому що в мене не було ще такого глобального, де було б там, знаєш, енна кількість позицій товару, щоб от спробувати пройти всю цю технічну базу з налаштуваннями всього, з глобальною статистикою.
Мгм.
Тому, в принципі, це так. І знову ж таки хочеться спробувати e-com проект і, може, можливо, і навчання саме на міжнародному ринку. Це зараз така якась первинна ціль, там веду пару діалогів в переписках, <laughs> бо хочеться не забувати свою англійську мову, <laughs> вдосконалювати її рівень на практиці, так сказати.
Круто. Так. Е, хто дивиться це відео в записі, якщо у вас є якісь інфобізнес-проекти, навчальні проекти, будь ласка, звертайтесь до Даші, вона вам допоможе, і в неї є дійсно гарний досвід з цим. Ось, круто.
Не мораль.
Розкажи, будь ласка, чи пом-, які відбулися зміни, можливо, в цифрах? Чи вдалося покращити результати в проектах? Чи вдалося, можливо, там підвищити середній чек? Чи, е, що ти плануєш? Тому що не так багато часу пройшло, на впровадження будь-яких змін треба трохи часу, але в-, чи помітила ти якісь зміни в цифрах, можливо?
Мгм. Ну, скажімо так, глобально в цифрах не можу підтвердити, тому що, знову ж таки, я для себе ставила ціль на період навчання не набирати роботи.
Мгм.
От, тобто я розгрузилася максимально в той час проекти, які виходили, що ми розуміли, що ми там зупиняємось чи завершуємо, то, в принципі, ніяких дій для того, щоб знайти когось нового, я не робила і, відповідно, розвантажувала свій час.
Мгм.
Але е, на діючих проектах ми помітили різницю в тому, що е, підхід, який ми почали використовувати, наприклад, розподілення аудиторії, використання різних рівнів трафіку. От саме в мене є проекти, з якими ми працюємо по навчанням нейрографіці.
Мгм.
Саме тут у нас був досить такий непоганий результат, є у мене оформлений кейс на рахунок цього. Але що я відмічу, саме використання ось цих різних рівнів трафіку, яке ми ввели, і використання максимально різних періодів тесту аудиторії. Тобто було донесено інформацію на рахунок того, що аудиторії мають бути максимально різними, максимально нетиповими, Я використовувала деякі зв'язки, які були в навчанні, <laughs> які підключала для себе.
Мгм.
От, і тому це нам, ну, типу, покращення нам дало максимальне. Це в першу чергу. А також, що я помітила, роботу, саме, як я говорила вже, з конверсіями і з налаштуваннями той самої лідформи. Типу, ми почали використовувати на іншому там проєкті, але не дуже так довго, тому що середній чек проєкт, проєкту дуже високий.
Мгм.
Тому, в принципі, переглянули, <laughs> скажімо, інструменти використання.
Мгм.
А от з лідформами результат покращився, тому що побачили е, конверсії більшу і побачили е, саме ефект побудови, від, від структури побудови лідформи, тому що почали ліди заходити більш якісніше. Тобто сама структура налаштувань, да, що обирати, де ставити елементарні галочки, щоб на нас не шурували боти.
Мгм.
<laughs> От. Тому результат в цьому плані є.
Супер. Я дуже радий, що ти отримала саме те, що хотіла, трошки більше технічної бази, в першу чергу, більше і глибше розуміння роботи з інструментом. Е, я тепер бажаю тобі, щоб це ще й трансформувалося в якісь більші проекти, в більші цифри. Знову ж таки, є ще час. Потрібно, го-, головне, я більш прихильник, знаєш, органічного розвитку, а не коли, типу, там за місяць плюс десять проєктів, і ти не знаєш, що з ними робити.
Мгм.
Та. Тому головне, та, work-life balance зберігати і покращувати свої результати як особисті, так і в проєктах.
Ще треба життя жити якось. Мгм.
Клас. Дуже дякую тобі, що ти приєдналася до цього дзвінка, поділилась, поділилася своєю історією. Ще раз закликаю, друзі, якщо у вас є проєкт і вам потрібен класний, відповідальний, креативний, е, турботливий таргетолог, маркетолог, будь ласка, звертайтесь до Даші. Дякую.
А я, в свою чергу, хочу побажати, щоб люди долучались до вашого навчання, тому що якщо вам треба тверда технічна база і розуміння таргету в цьому плані, то вам сюди.
Дуже дякую, Даш. Дякую велике.
Навзаєм.